Сьогодні будемо розглядати деякі тригонометричні тотожності. Чого деякі? Бо це дійсно незначна частина того, що нас чекає в майбутньому, коли ми будемо вивчати розділ тригонометрія. Отже, перша тотожність, вона випливає безпосередньо, якщо зобразити одиничне коло і задати, скажімо, певний кут альфа, то тоді ми вже домовились називати синусом альфа ординату ось цієї точки, а косинусом альфа абсцису ось цієї точки. Але ось довжина оцього відрізка фактично співпадає з значенням, яке відповідає цій точці. А ось оце значення співпадає з довжиною ось цього відрізка. Тобто ми можемо сказати, що розглянувши ось оцей прямокутник, ось оцей відрізок такий самий, як оцей відрізок. А так як ось оце фактично є синус альфа, а оце косинус альфа, то ми маємо, що і оця сторона прямокутника синус альфа. Коло в нас, нагадаю, одиничне. І ми можемо використати для даного прямокутного трикутника теорему Піфагора. І що говорить вона? Що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто один катет у нас синус альфа, синус альфа в квадраті, отак запишемо, додати косинус альфа в квадраті дорівнює один в квадраті. Зазвичай ми цю тотожність записуємо трішки в іншому вигляді. А саме ось оцей квадрат буде записаний біля синуса і читається синус квадрат альфа. Додати косинус квадрат альфа і дорівнює, ну а одиниця в квадраті, вона ж одиниця. Отже, ми отримали тотожність, увага, яка носить назву основна тригонометрична тотожність. Вона залишиться з нами надовго при вивченні тригонометрії, геометрії. За допомогою цієї тотожності ми зможемо, знаючи значення синуса, знаходити значення косинуса і ще багато інших перетворень робити. Також до тотожностей, е, тригонометричних тотожностей, які треба розглянути, слід згадати тотожності, які фактично є означеннями тангенса. Отже, тангенс альфа – це є синус альфа поділити на косинус альфа. Означення котангенса. Котангенс альфа дорівнює косинус альфа поділити на синус альфа.
Також деякі тотожності, які ми вже е, мали вивчити раніше, це тотожності, які пов'язані з кутом дев'яносто градусів. Це є косинус альфа. Аналогічно косинус дев'яносто додати альфа, це є тільки мінус синус альфа. І от що ще потрібно помітити. Якщо у нас буде кут тупий, звертаю увагу, ну, наприклад, там сто двадцять градусів, то значення, ну, наприклад, синуса сто двадцять градусів, от давайте повернемось на кут сто двадцять градусів, десь отак. І ось буде значення синуса. Тобто синус сто двадцять дорівнює цьому числу. Видно, що співпадає з значенням синуса ще якогось гострого кута. А якого саме? Давайте сюди продовжимо. Ось цього. Тобто значення синуса ось цього кута співпадає з значенням синуса ось цього кута. Ми не ставимо на меті сьогодні доведення цих формул, просто приймемо їх до роботи, як то кажуть. Отже, синус сто вісімдесят відняти альфа, це дорівнює синус альфа. І косинус сто вісімдесят відняти альфа дорівнює мінус косинус альфа. Звертаю, звертаю увагу, чого саме мінус, бо косинус тупого кута від'ємний, а якщо в нас кут альфа вважається гострим, то оце значення буде вже додатнє, і треба поставити значок мінус. Ці формули справджуються для кута від нуля до ста вісімдесяти градусів. В даному випадку можемо ними користуватися. Отже, використовуючи ось оцю формулу, ось оцю формулу, ось оцю формулу, ось оці формули ми будемо е, наразі перетворювати деякі тригонометричні вирази, доводити їх, знаходити певні значення. Ну, в зв'язку з тим, що в мене дошка обмежена, прийдеться мені стирати частину формул. Основну тригонометричну тотожність я залишу. І давайте спробуємо розв'язати таку задачу. Ну, скажімо, виразити синус сто тридцять градусів через значення тригонометричної функції гострого кута. Гострого кута. Як це зробити? Синус сто тридцять може бути записаний як синус різниці ста вісімдесяти. І давайте подумаємо, який кут треба відняти від ста вісімдесяти, щоб в нас вже утворилося сто тридцять градусів. Очевидно, п'ятдесят. І за одним з однією з тотожностей можна сказати, що це буде дорівнювати синус п'ятдесят. На жаль, табличне значення для п'ятдесяти градусів не існує, а так би ми продовжили далі. Ну, от, якщо ми зараз наразі подивимось якесь інше тригонометричну функцію кута, ну, наприклад, давайте глянемо косинус сто тридцять п'ять градусів. Тут ми можемо не просто виразити через іншу функцію гострого кута, а навіть обчислити. сто тридцять п'ять градусів можна скористатися формулою і записати, що це буде сто вісімдесят відняти. І давайте подумаємо, що треба відняти, щоб було сто тридцять п'ять. Ну, здається, сорок п'ять градусів. А тепер е, тотожністю, яка була записана, ну, на жаль, стер уже, але вона у вас залишилась, це є мінус косинус сорока п'яти градусів. Отже, косинус сто тридцять п'ять градусів виражено через косинус сорока п'яти градусів. А косинус сорока п'яти градусів – це так зване табличне значення. Ось воно, корінь із двох поділити на два. І ми маємо, що це буде мінус корінь із двох поділити на два. Отже, ми за допомогою цих тотожностей можемо знаходити значення деяких кутів уже не тільки гострих, а навіть і тупих. Давайте запишемо обчислити. Приклад. Обчислити. Синус сто п'ятдесят градусів помножити на косинус сто двадцять градусів, ну і, скажімо, поділити на синус сто тридцять п'ять градусів. Для того, щоб обчислити значення цього виразу, нам необхідно спочатку знайти значення кожного з, кожної з цих тригонометричних функцій, виразити через значення гострого кута. І тоді, скориставшись табличними значеннями, ми дамо відповідь на дане питання. Отже, синус сто п'ятдесят, я пишу, це є синус сто вісімдесят відняти тридцять. Косинус, це буде косинус сто вісімдесят відняти шістдесят. Поділити на синус сто тридцять п'ять, це буде сто вісімдесят відняти сорок п'ять. Дорівнює.
Використовуємо тотожності, які ми вже знаємо з вами. Синус сто вісімдесят мінус тридцять – це буде синус тридцять. Косинус сто вісімдесят мінус шістдесят – це буде мінус косинус шістдесят. Для того, щоб мінус не загубити, я його ось тут поставлю, помножити на косинус шістдесят. Або треба було дужки поставити і мінус сюди написати. Синус сто вісімдесят мінус сорок п'ять – це буде синус сорок п'ять. А тепер це табличні значення, які можна подивитись в таблицю і фактично починати обчислювати. Мінус одна друга, синус тридцять градусів, косинус шістдесят градусів також одна друга. І давайте оцю риску запишемо для зручності двома крапками. Синус сорок п'ять – це корінь із двох поділити на два. І маємо ось тут при добутку буде мінус одна четверта помножити обернений дріб до дільника, це буде дві, два поділити на корінь із двох. Скорочуємо на двійку і ми отримаємо мінус один поділити на два кореня із двох. Отже, значення ось цього виразу, от досить зручно можна використовувати ці формули. А де ж використовується ось ця формула, яка основне, основна тригонометрична тотожність? Вона досить в багатьох випадках використовується. Ну, наприклад, давайте розв'яжемо таке завдання. Відомо, що синус альфа дорівнює одна восьма. Альфа належить першій чверті. Що значить першій чверті? Ось координатна площина умовно поділяється на чотири чверті. Ось оця називається перша чверть, або перший квадрант, інколи кажуть, або перший координатний кут, друга чверть, третя чверть, ну і це буде четверта чверть. Знайти, знайти косинус альфа, скажімо, тангенс альфа, можна навіть написати котангенс альфа. Найважче буде знайти косинус альфа, бо тангенс і котангенс ми знайдемо досить легко, фактично за означенням. Як знайти косинус альфа? Давайте подивимося ось на цю формулу. В ній є два доданки. Якщо ми синус квадрат альфа перенесемо праворуч, то ми отримаємо ліворуч косинус квадрат альфа. І це буде один відняти синус квадрат альфа.
А далі зазвичай, як ми розв'язуємо рівняння, якщо х квадрат, наприклад, дорівнює якомусь числу чи виразу а. Ну, при умові, звісно, що а невід'ємне. Ми записуємо х дорівнює плюс-мінус корінь із а. Аналогічно в даному випадку косинус альфа буде дорівнювати плюс-мінус корінь із один мінус синус квадрат альфа. До речі, ось оця формула і ось оця формула, вони називаються наслідками з основної тригонометричної тотожності. Аналогічно, до речі, можна і виразити формулу для синуса. Тобто тільки тоді переносити праворуч треба буде косинус. Отже, знаходимо косинус альфа за цією формулою. І тут одразу постає питання, що робити за цим плюс-мінус. От для того було нам задано ось оце, оця в умові. Альфа кут першої чверті. Так як альфа кут першої чверті, то ми знаємо, що і синус, і косинус першої чверті додатні. А значить, коли ми будемо знаходити наразі, ну давайте ось тут, косинус можемо підставляти безпосередньо альфа, ми мінус маємо не писати, бо ми врахували вже, що альфа кут першої чверті. Тобто косинус альфа буде дорівнювати корінь квадратний і підставляємо один відняти синус квадрат. один відняти, а синус у нас одна восьма, значить одна восьма підноситься до квадрату. І це буде корінь квадратний із один відняти одна шістдесят четверта. Дорівнює. Приводимо до спільного знаменника і ми отримаємо сюди на шістдесят чотири, тут буде шістдесят чотири відняти один шістдесят три, поділити на корінь із шістдесяти, корінь із шістдесяти чотирьох. На шістдесят чотири, але корінь з шістдесяти трьох у нас, на жаль, не добувається, і тому ми перепишемо його ось так. Корінь з шістдесяти чотирьох буде вісім. Ну, тут можна винести множник. Справа в тому, що корінь з шістдесяти трьох це сім на дев'ять. А значить, корінь з дев'ятки це трійка, буде три кореня з семи поділити на вісім. Це ми знайшли косинус альфа. Якщо далі треба знайти тангенс альфа, то тангенс альфа це є синус альфа поділити на косинус альфа. А значить, одну восьму необхідно поділити на ось оце значення, на три корені з семи, поділений на вісім. три корені з семи поділений на вісім. Замінюємо дільник оберненим дробом і буде мати одна восьма помножити тут вісім на три кореня з семи. Скорочуємо вісімки і остаточна відповідь один поділити на три кореня з семи. Ось таке, ось такий тангенс. Відповідно, можна знайти і котангенс.
Також, використовуючи ось цю формулу, основну тригонометричну тотожність, можемо е, деякі обчислення робити, перетворення ще додаткові, е, багато чого. Але е, в даному випадку давайте подивимось ось іще таке. Спростити. Для того, щоб спростити цей вираз, достатньо виконати перетворення в чисельнику і в знаменнику. Очевидно, в знаменнику один мінус косинус квадрат альфа легко е, ось з основної тригонометричної тотожності, якщо косинус квадрат перенести праворуч, то побачимо, що знаменник це є не що інше, як синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа. В чисельнику синус сто вісімдесят мінус альфа це є синус альфа. Косинус сто вісімдесят мінус альфа це є мінус косинус альфа. Далі скорочуємо синус альфа з синусом квадрат альфа на синус альфа. І ми отримуємо мін, оцей значок мінуса я поставлю попереду дробу, мінус косинус альфа поділити на синус альфа. А це за означенням є мінус котангенс альфа. Ось так ми розглянули деякі перетворення за допомогою тригонометричних тотожностей, які сьогодні розглянули. До зустрічі на наступному занятті. На все добре.